Минулої доби ворог продовжував терористичні обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок обстрілів села Кучерівка Куп'янського району поранення зазнав та був госпіталізований чоловік шістдесяти п'яти років. У селі пошкоджено три приватні будинки, господарчі споруди, автотранспорт. У місті Вовчанськ Чугуївського району поранений п'ятдесятисемирічний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У селі Вільхуватка Харківського району обстрілами пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. За добу було здійснено двадцять один оперативний виїзд.
О пів на чотирнадцяту рятувальники з міста Куп'янська виїжджали на перевірку території населеного пункту, щойно обстріляного окупантами. Ворог поцілив по селу Кучерівка Петропавлівської громади. Перевіркою зафіксовані пошкодження трьох приватних житлових будинків, господарчої споруди і автобусу. Виявлено одного постраждалого. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці продовжують тримати позиції та завдавати втрат ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.